Завдяки доказовій базі Служби безпеки повідомлено про підозру ще одному бойовику окупаційного угрупування Російської Федерації, що воював проти сил оборони на Східному фронті. Зрадник входив до складу одного із мотострілкових підрозділів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Бойовик у складі російських військ неодноразово брав участь у наступах та штурмах сил Збройних сил України у Бахмутському районі.
За даними кіберпідрозділу, бойовиком виявився 36-річний мешканець тимчасово окупованого міста Рубіжне. Будучи радикально налаштованим та підтримуючи збройну агресію Росії, в 2021 році він вступив добровільно до підконтрольного РФ силового блоку терористичної організації ЛНР. На посаді навідника танка проходив службу у складі 6-го окремого мотострілецького козацького полку імені отамана Платова. Після початку повномасштабного вторгнення Росії цей підрозділ ввійшов до Збройних сил РФ та був залучений до ведення бойових дій на Луганському та Донецькому напрямках. Встановлено, що бойовик неодноразово обстрілював позиції українських військових та брав безпосередньо участь у окупації населених пунктів у Сєвєродонецькому та Бахмутському районах.
Під час одного із таких боїв за місто Попасна у квітні минулого року зловмисник отримав поранення, однак, відновившись, продовжив воювати у складі військ країни-агресора.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Тобто за частиною 1 та частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто участь у терористичній групі чи терористичній організації. Наразі зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Йому загрожує покарання до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Заходи з викриття держзрадника проводили співробітники Служби безпеки України Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Підозрюваного оголошено у розшук.